Малята, сьогодні до нас завітали в гості, а хто саме, відгадайте загадку. Хто по ялинках добре скаче і злітає на дубки? Хто в дуплі горіхи ховає, сушить на зиму гриби? Хто це? Так, це білочка. І сьогодні ми будемо з вами спостерігати за білочкою. Тож давайте уважно подивимось на відео. Подивіться і назвіть частини тіла білки. Чим покрито тіло білки? Яка в білки шубка? Як називається будиночок білки? І де живе білка?